Ось Данія. Саме тут я народився, аби подарувати світу чари. Мене звати Ганс Крістіан Андерсен, мрійник із маленького міста Оденсе. У дитинстві я створював власні вистави з ляльками та клаптиками тканини, мріяв стати актором, але знайшов своє покликання в казках. Перша моя відома історія «Кресало» відкрила шлях у світ літератури. Я залюбки багато подорожував, шукаючи нові сюжети та враження. «Гидке каченя» – казка, у якій ви розпізнаєте частинку мого власного життя. А загалом мої твори перекладені понад сто двадцятьма п'ятьма мовами світу, а можливо і на більше. Буду щасливий, якщо вам стане до вподоби казка «Снігова королева». Вона не стільки про холоднечу, а про полум'я у дитячому серці, яке здатне розтопити життєві крижини. До речі, у столиці моєї батьківщини, Копенгагені, красується русалонька, символ моєї творчості. Будете у нас, то обов'язково її відвідайте. Приємного прочитання моїх казкових пригод. Ваш казкар Ганс Крістіан Андерсен.